Вітаю, пані та панове. Ну що, сьогодні я вам розкажу про маркетплейси, які працюють в Україні. Тобто про ті площадки, де ми, як продавці, якщо ми зареєстровані як підприємці, можемо зайти і продавати. І на деяких навіть ми можемо бути не зареєстровані як підприємці, але все одно можемо продавати. Ну, це мова йде про дошки оголошень, ну і, в принципі, по, про пром. Отже, скільки маркетплейсів є в Україні для продавців? Давайте подивимося. Ось я тут вивів топ три, так би мовити, цих маркетплейсів. Так, і ось найбільші маркетплейси — це у нас Prom, Розетка, і я вивів також дошку оголошень O L X. Відповідно, тридцять мільйонів, сорок мільйонів і п'ятдесят мільйонів відвідувачів у них є на місяць. Дані на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, тому я думаю, вони більш-менш актуальні. Так, звичайно, ці дані міняються. Можливо, Prom раніше був лідером, зараз же Розетка лідер. Ну і відповідно на O L X, я пам'ятаю, було під шістдесят мільйонів заходів на місяць, але тим не менш. Отже, я склав перелік всіх маркетплейсів, ось так вони виглядають. На всіх цих маркетплейсах, що тут представлені, ми можемо працювати. Ну і відповідно зараз я пройдуся по ось усьому цьому списку і трошечки буду коментувати, ну і відповідно трошечки розкажу вам що до чого. Так, якщо їх порахуємо, тринадцять штук, так, не враховуючи сам Google Shopping, не враховуючи там соцмережі і тому подібне. Тобто більше ніж десять варіантів, де ми можемо продавати. Так, звичайно, вони є нішеві, вони є більш обширні, але тим не менш. Зараз ми про все це діло будемо говорити. Як ви бачите, я тут трошечки представив їх у такому співвідношенні, де більше заходів на місяць, де менше. Ну і відповідно давайте розпочнемо з Розетка. Я думаю, ви знаєте Розетка, і ви не раз щось купляли на Розетка, ну і відповідно там можна продавати, але лише як ФОП. Я думаю, це очевидно. Тут в більшості варіантів вам треба ФОП, ну окрім Прома і окрім O L X, можливо, Шафи, Кідстафа і Клубка. В решті випадків нам потрібен ФОП. Тобто всі нормальні маркетплейси, ну окей, всі маркетплейси працюють з вами як з ФОПом чи з ТОВкою. Отже, на Розетці сорок мільйонів на місяць, і якщо ви подивитеся мої звіти, так, кожного місяця я випускаю звіт, де, в принципі, в лідерах у нас є маркетплейс Розетка. Так, там десь шістдесят, п'ятдесят-шістдесят відсотків всіх замовлень у мене йде з Розетка. Далі у нас йде Пром. Так, на Промі тридцять мільйонів на місяць заходить кожного місяця, так, ну і відповідно Пром у мене йде на рівні з рештою маркетплейсів. Відповідно, ці тридцять мільйонів, так, я їх фактично не відчуваю. На Промі, до речі, не треба ФОПа, можна просто купити собі магазин. Цей Пром дає, як ви знаєте, якщо не знаєте, він дає нам можливість продавати на своєму власному сайті. Він робить такий собі шаблонний сайт, який не дуже гарний, але тим не менш, він дає вам можливість зробити свій сайт, ну і відповідно продавати саме в каталозі маркетплейсу Prom.ua і на мобільному додатку.
Що доволі таки непогано. Так, і ці тридцять мільйонів, я кажу, я їх не відчуваю, але тим не менш. Далі у нас йде Епіцентр, епіцентр крапка ю а. Так, до нього заходить п'ятнадцять мільйонів на місяць. Ну і відповідно, зазвичай я би назвав це таким більш нішевим маркетплейсом, так, тому що всі знають маркетплейс, всі знають е- гіпермаркет «Епіцентр» як продавця будівельних матеріалів, там е, всього для ремонту, так, ну і відповідно е, на маркетплейсі, якби ви зайшли з будівельними матеріалами, там з різною сантехнікою чи щось такого плану, з товарами для дому так само, то в принципі тут, я думаю, буде хороший попит. Так, до прикладу, з іншими товарами, як в моєму випадку, коли у мене був дитячий одяг, так, то не так все класно, як на Розетці, на Промі або як на Каста. Ну, тим не менше, Епіцентр, він вже розширяється доволі таки сильно, так, іде по дорозі промо Розетки, але тим не менше, у, у головах людей на Епіцентрі купляється зазвичай будівельні матеріали і всякі такі штуки, якісь меблі і тому подібне, сантехніка. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. Також у нас є Allo крапка ю а. Він також як маркетплейс, можливо, ви не знали, ну то тепер будете знати. Звичайно, тут нам треба ФОП, до них заходить шість мільйонів на місяць. До речі, вони тримаються стабільно, ця цифра дуже давно є. Коли я заходив, там також було шість мільйонів, так і зараз також шість мільйонів на місяць. Вся ця статистика зібрана з SimilarWeb, так, тобто не з голови, не з їхніх сайтів, тому що вони можуть написати, що до нас заходить сто мільйонів, а до них буде заходити сто тисяч користувачів. Ну, тим не менш, це я користувався цим сервісом SimilarWeb, ну і відповідно, ось для всіх цих я їх перевірив і подивився, що вони собою являють. Отже, на Allo, я думаю, зрозуміло, що тут продаються всякі мобільні телефони, гаджети там і побутова техніка. Так, звичайно, я там зайшов зі своїм одягом. Одяг, як ви розумієте, не продався, продаються деякі інші товари. Так, ну і відповідно, я би вважав це також таким нішовим маркетплейсом, але, знову ж таки, є деякий потенціал, вони запустили свої точки видачі, видачі в Алло, так, і відправка, і доставка в магазини Алло. Це по аналогії з Розеткою, так, з точками видачі Розетка, але, на жаль, не так масштабно, як, можливо, їм хотілося. Я не доставляю в ці точки, тому що, блін, мені до будь-якого магазину Алло в місті Чернівці треба їхати, не знаю, напевно, годину, так? Я живу в селі. І, відповідно, я рахую це недоцільно. Але, тим не менш, не знаю, ким вони возять. Можливо, так само, як і Розетка, І, до речі, Епіцентр також запустив свої точки видачі, поштомати і тому подібне. І Епіцентр, і Розетка возить містом, Розетка ще возить своїми машинами, так, своєю, так би мовити, логістикою, а Алло я не знаю. Якщо до них можна відправляти, знову ж таки, містом, треба мені трошечки по-, попитати підтримку, що є як, то, можливо, можна підключити, можливо, це дасть якийсь буст, знову ж таки, до замовлень. Хоча, знову ж таки, по всім цим джерелам я є на, фактично на всіх цих маркетплейсах, і кожного місяця ви можете бачити, які там продажі. Ну, ви не розумієте, який там товар, але тим не менш, у мене доволі таки багато товарів в різних категоріях. Основою, якщо брати дитячий одяг, то, відповідно, на більшості маркетплейсів він не продається. Добре, йдемо далі. Єва. Єва відкрився для всіх продавців буквально в кінці двадцять четвертого року, так? Можливо, навіть трошечки раніше, але там було одна чи дві категорії. Потім вони відкрили ще пару категорій, і зараз вони ще довідкривають категорії. Тобто дуже поступово пускають продавців, але тим не менш. На Єва точка ю а заходить шість мільйонів на місяць. Але варто розуміти, що весь цей трафік, який буде заходити на Єва, він не буде купувати саме ваші товари, тому що Єва все ж таки, принаймні в моєму розумінні, це більше таке косметика чи щось такого плану. Так, косметика, шампуні, всякі миючі засоби, не знаю, це принаймні в моїй голові. Він ось такий магазин. І зараз вони запустили маркетплейс, звичайно, вони запускають потроху різні категорії, які вони не продають, тобто вони зробили трошечки так цікаво. Ми не продаємо, до прикладу, якийсь товар, ну давайте залучимо якихось продавців. Це доволі таки добре. В першу чергу вони розширюють свій асортимент і, відповідно, заробляють більше коштів. Фактично їм це, ну, можна сказати, нічого не коштує. Але, з одного боку, вони запускають рекламу на Google, так, тобто вони є доволі таки великим рекламодавцем, не такий великий, можливо, як Розетка і Prom, але тим не менш, вони також запускають рекламу на Google, ну і, відповідно, просувають також і товари продавців, мерчантів, так би мовити. Ну, зрозуміло, з Єва. Тобто там дуже обмежена кількість категорій, але, знову ж таки, якщо у вас є товари, можете заходити. До цього на Алло, Епіцентр, Prom і Розетка, та й, в принципі, нарешті немає обмежень по категоріям, лише на Єва. Добре, йдемо далі. Бігль. Я пам'ятаю цю рекламу Бігля, так, можливо, раніше вони стартували як е, окремо, але зараз вони працюють разом з Prom. Тобто ви не можете просто зайти і зареєструватися лише на маркетплейсі Бігль, так? Він фактично йде автоматично. Якщо ви зареєструвалися на Промі, відкрили собі магазин, сайт і тому подібне, то вам в нагрузку, так би мовити, в комплекті йде і Бігль. Сказати, що дуже багато замовлень з Бігля у мене було, ні, але тим не менш, він там є, нехай буде. Всі замовлення приходять саме в кабінеті маркетплейсу Prom, ну і відповідно мені вже по ей пі ай передається все в сі ар ем-систему. І я бачу, до прикладу, що ось одне замовлення з Бігля, два з Прому, три з Розетки, чотири з Епіцентру. До прикладу, так? Тому він йде який, такий, як додатковий, але все одно я його вписав, тому що багато людей заходить саме на Бігль і купляють саме на Бігль. Не знаю чому, але тим не менш, три мільйони людей заходить, так? І це добре, нехай буде. Це знову ж таки додатковий канал продажів для нас. Ідемо далі. Kasta крапка U A. На Kasta заходять три мільйони на місяць. Коли я заходив на Kasta як продавець, там було щось порядка шести мільйонів. Вони зараз упали. Я не знаю, з чим це пов'язано, але тим не менш, є три мільйони на місяць. Можливо, вони скоротили якісь бюджети на рекламу чи щось такого плану. Ну, тим не менш. Каста – це також такий собі нішевий маркетплейс, але зараз він відкриває абсолютно всі категорії для продавців, ну і відповідно продають все. Так само на Каста зайшов Фокстрот, мені здається, і продає там побутову техніку, і, здається, ще пару таких гравців, трошечки побільше, ніж ми з вами, тому що ми з вами, ну, скажімо так, дрібні підприємці, принаймні я себе вважаю дрібним підприємцем, тому що у мене немає тих товарів, які є у того ж Фокстрота, ну і, відповідно, немає такого великого асортименту, немає, немає такої можливості, так, які є у них. Але, тим не менш, вони запартнерилися з Каста і тепер щось там продають. Ну і, відповідно, Каста в першу чергу це одяг, так, фешн і тому подібне, тобто одяг, аксесуари. І так, там дуже класно продається будь-який одяг, але там дуже багато незаборів. Але там Каста компенсує всі незабори. Тобто за доставку, фактично, якщо людина не забрала, я нічого не плачу. Тому я не бачу в цьому проблеми. Так, посилка покаталася туди-назад, можливо, почекала там сім днів, якщо людина взагалі не приходить на пошту, але те, що Каста це все діло компенсує, це лише плюс. Ну і відсоток саме комісії, мені здається, на Каста один з найменших. Хоча, знову ж таки, у них є один відсоток на все, по-моєму, вісімнадцять відсотків зараз. Але на тій же Розетці Пром є категорії, де двадцять відсотків, двадцять п'ять, двадцять сім, а є де десять, вісім відсотків навіть. І, відповідно, Каста просто зробила один відсоток для всіх, вісімнадцять відсотків, і, можливо, деякі категорії товарів на Каста просто не недоцільно продавати, тому що ем, ця комісія з'їсть всю маржинальність. Ну, знову ж таки, треба дивитися. Знову ж таки, на Каста треба ФОПа, ну і, відповідно, робите собі мерчанта на Каста і продаєте. Тут немає фактично обмежень ні по товарам, ні по брендам. Ну, можливо, там деякі, які Каста продає, чи деякі, які треба ліцензію, чи щось такого плану. Ідемо далі. Intertop крапка Так, тут два мільйони на місяць заходить. Я пробував заходити зі своїм одягом років три-чотири назад. Мене не пустили туди, тому що спитали, який у вас бренд. Я кажу, ну, різні бренди, там турецькі бренди, європейські, типу Джорджа і щось такого плану, можливо, ви знаєте. І вони сказали, ну, якщо у вас немає свого бренда, то <laughs> вибачайте, якби ми не будемо вас брати, тому що у вас дуже багато різних брендів, а то і без брендів продукція. Ну і відповідно вони себе позиціонують саме як маркетплейс брендових речей. Так, тому відповідно я туди не потрапив. Але знову ж таки не розчарувався і зайшов на всі можливі маркетплейси, які є в Україні, і, як ви бачите, доволі непогано так продаю. Звичайно, хотілося б більше, але тим не менш. Отже, з Інтертопом зрозуміло, нібито це чисто фешн, так, знову ж таки, одяг і тому подібне, але він дуже обмежений по брендам. Якщо у вас свій бренд є, то, я думаю, вам пряма дорога саме на Інтертоп. Можливо, з ним у вас буде дуже класна співпраця. Знову ж таки, брендів одягу у нас в Україні доволі таки багато, тому, я думаю, можна попрацювати. Ну, знову ж таки, у кожного свій товар і своя стратегія. Також у нас є F U A, вони рекламуються як той самий магазин, так? До них заходить шістсот тисяч на місяць, так, нуль цілих шість десятих мільйонів я написав, тому що все в мільйонах, а тут шістсот тисяч би було. Окей, шістсот тисяч, ну окей, не сорок мільйонів, так, не шість мільйонів, а лише шістсот тисяч, але тим не менш у мене там були деякі продажі, там також немає обмежень по категоріям, наскільки я знаю, я завантажив лише частину товару, зараз буду довантажувати все і нехай воно буде. Там, по-моєму, немає абонплати, так, до прикладу, як на Rozetka, як на Prom, або як на Allo, типу сто гривень на місяць чи щось такого плану. І нехай буде, нехай там товари будуть, якщо є якесь замовлення, мені приходить сповіщення, я це замовлення обробляю і оплачую комісію або F U A, або Rozetka, або Епіцентр. Мені фактично все одно, мені головне, щоб продати, так? Тому також непоганий варіант. Так, можливо, вони лише розвиваються і, можливо, колись вони дійдуть більших рівнів, так би мовити, але, тим не менш, зараз маємо те, що маємо. Також у нас є доволі таки багато інших маркетплейсів, до прикладу, Together, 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 коротше, ці спільні покупки, щось такого плану. Але я коли готував цю недопрезентацію, так, тут лише три слайди, я хотів зайти і в свій кабінет, і на їхній сайт, і він не відкривається. Що з ними трапилося, я не знаю. Але тим не менш, мені здається, ця історія з Together закінчилася. Ось так. <laughs> Ну, я думаю, у них небагато заходів було, і взагалі сайт мені не дуже подобався, але знову ж таки, зараз ми не про це. І є доволі таки багато інших маленьких дуже інтернет-магазинів, які типу перетворилися на маркетплейси, але я там позареєструвався, можливо, колись вийде відео саме по кожному окремо.
Зазвичай там немає замовлень, тому що вони не роблять ні Google реклами, ні якось, ні якогось просування де-інде. Ну і відповідно вони зацікавлені продавати лише свій товар. А маркетплейс десь там для галочки. Якщо продасться, продасться, якщо ні, ні. Таким же самим чином я можу створити свій сайт і набрати там, не знаю, свою команду продавців, тобто різних підприємців, і сказати, давайте зробимо маркетплейс, а це буде якийсь сайт на WordPress чи на OpenCart, ну і відповідно всі позаливають там свої товари, і все. Якось органічно, щоб все це діло продавалося, ну, вірогідність там один відсоток, так, але сенсу цього робити, ну, поки що я не бачу. Але, тим не менш, багато магазинів так робить. І, знову ж таки, якщо від мене нічого не потрібно, до прикладу, як на F U A, як на Allo, і мені здається, на Kasta я фактично нічого не роблю, окрім мапінгу, так, то нехай буде. Я просто віддаю свою ікс ем ель-вигрузку, і далі вони вже додають все автоматично. Тобто все підв'язують і автоматично підтягують залишки, ціни і тому подібне. Я з цією історією тільки за. Нехай мої товари будуть на сотнях сайтів і нехай вони продаються. Отже, йдемо далі. Далі у нас є дошки оголошень, я їх знову ж таки розписав. Тут це не маркетплейси, це все ж таки дошки оголошень, і механіка роботи тут зовсім інша, але тим не менш, найбільш, найбільші і взагалі ті, що, про які я чув, принаймні, я тут розписав, тому що їх набагато більше, але знову ж таки, коли там заходить десять-двадцять тисяч людей на місяць, то сенсу там щось викладати, ну так собі. Окей, якщо це якісь регіональні, до прикладу, на якесь село, так, <laughs> чи на якийсь район дошка оголошень, це зазвичай якась група у Фейсбуці, чи, чи, чи не знаю, у Вайбері, чи у WhatsApp, чи в Телеграмі чат, так, то, можливо, там є сенс продавати, якщо ти локально, якщо ти зможеш доставити, чи людина зможе прийти до тебе і забрати. А більш такі е, національного масштабу, ось вони, і давайте по ним пройдемося. O L X, так, я думаю, всі знають, там просто, напевно, з цих п'ятдесяти мільйонів, які заходять на місяць, напевно, відсотків вісімдесят шахраї, принаймні у мене таке враження складається. Тому що у кожного з нас, якщо аккаунт більш-менш такий не прошарений, якщо там не пише, що у вас сто, двісті, триста угод вже з доставкою, O L X доставкою, так, то як тільки ви викладаєте якесь оголошення на O L X, вам пише або в Viber, або в WhatsApp якась людина, що ось хочу купити, може задати якесь питання, ну і відповідно сказати, давай мені O L X доставкою. Ну і ти такий, окей, давай оформляй. Він скидує е, фейкове посилання, так, де ти вводиш потім е, свою карту, свої дані карти, і з тебе списує якусь суму, за яку ти хотів продати ту чи іншу річ. Ну, відповідно, я про це знову ж таки робив відео, і взагалі по більшості з цих маркетплейсів у мене є відео, а про O L X я також робив відео, ну і відповідно, де розказав про цю схему. Ця схема, я не знаю, вона, я так розумію, ще працює, тому що я це робив пару років назад, і час від часу мені, знову ж таки, якщо я щось викладаю, то мені приходять такі сповіщення. До прикладу, коли я хотів продавати телефон, так, то там десять людей пише з, з, з такою метою, так би мовити, тебе трошечки надурити. І якщо ти продаєш там умовний iPhone за двадцять тисяч, то з тебе спишуть двадцять тисяч, якщо ти все ж таки попадешся на все це діло. Тому будьте обережні і не ведіться на цю штуку. Ідемо далі. У нас Kidstaff крапка com крапка ua. Так, я знову ж таки робив відео, де розказав, що три місяці, як я оплатив їхні пакети і тому подібне, і ні одної продажі, і підняття вгору там, і, і тому подібне, і нічого. Хоча тут сім і два мільйона на місяць заходить людей. І ми прийшли до такого висновку, що там є у них такий собі форум, і він об'єднаний з цим не маркетплейсом, а дошкою оголошень, я, я назву це так. І, відповідно, там не заходять щось купувати, а заходять на цей форум. Так, це такий старенький форум, так би мовити, і дизайн у них старенький, і, напевно, люди там також заходять, ті, що працювали колись з цими форумами, там заходять щось попитати, ну, скажімо так, форум для мам, так би мовити, советчиця чи щось такого плану воно називається. Коротше, знову ж таки, сім і два мільйона на місяць заходить, так, сім мільйонів заходить, але продажі, у мене були потім продажі, за весь час там два-три продажі, ну, скажімо так, е, окей, нехай буде, але цього, це того не вартує. Я заплатив там щось порядка трьох тисяч гривень, і мені здається, що це не недоцільно так витрачати час на все це діло. Але знову ж таки, можливо, я не знаю, як продавати. Тут є якісь фішки, секрети, про які я не знаю, і немає кому мені розповісти. Добре, йдемо далі. У нас є Shafa крапка ua. Знову ж таки, це такий собі конкурент O L X, так, і тут заходять шість з половиною мільйонів на місяць. Раніше у мене була інтеграція шафи з промом, і з прому у мене підвантажувалися всі товари на шафу, вони зараз все це діло прикрили, ну і відповідно не знаю, що там відбувається. Продажів на шафа десь колись щось є, але знову ж таки не відчувається, що тут шість з половиною мільйонів людей. Окей, тут трошечки краще є, ніж на Кідстафі, але тим не менш, шість з половиною мільйонів людей якби на місяць не відчуваються. Мені здається, знову ж таки, тут або всі шукають халяву, так, тому що багато людей продає там якусь річ з одягу, так, Шафа крапка ю а, я думаю, асоціація з одягом у всіх тут є. Ну і відповідно продають щось дешево або взагалі віддають безкоштовно, і тому тут є такий трафік. Також у нас є клубок крапка ком. Тут заходять триста тисяч на місяць. Я з цією платформою також знайомий, зареєструвався, але не виклав жодного оголошення, тому щось сказати по цьому не можу. Але тим не менш, триста тисяч на місяць Окей, можливо, щось там і продається. Знову ж таки, тут е, дитяча тематика, так би мовити. Якщо ви щось продаєте в дитячій тематиці, то, скоріш за все, тут у вас будуть продажі. Але, скоріш за все, знову ж таки, якщо це дошка оголошень, всі будуть шукати щось дешевше, безкоштовно, і зазвичай тут якісь вживані речі. Тобто щось нове продавати, як я продаю, до прикладу, нові товари, то, скоріш за все, не вийде. Отже, пані та панове, ось такі у мене маркетплейси, так, я би назвав це джерелами замовлень. Якщо вам потрібна більш детальна інформація, просто заходьте в будь-який мій звіт за місяць, так, я кожного місяця роблю звіти по продажам, ну і відповідно там вже дуже ясна картина, де продається, де не продається. Знову ж таки, різні товари, різні категорії, але є уявлення, де взагалі щось продається. Тому що на тому ж F U A, Клубок чи, чи на Каста, так, дуже різні продажі, дуже специфічні аудиторії, так, і треба розуміти, що якщо ти зайдеш з будівельними матеріалами на Каста, так, то це, ну, скажімо так, шанси їх продати там доволі таки малі. А якщо ти зайдеш з будівельними матеріалами на Епіцентрі, то у тебе шанси набагато більші, незважаючи на те, що тут, до прикладу, п'ятнадцять мільйонів, а тут три мільйони. Так само з одягом, так, якщо ти зайдеш на Епіцентр, навіть враховуючи те, що тут п'ятнадцять мільйонів, на Каста вони можуть продаватися в рази краще, ці, ці товари, ці, цей одяг і тому подібне. Отже, пані та панове, на цьому все. Я сподіваюся, ця інформація була корисна. Побачимося в наступних відео. До побачення!